Доброго всім вечора. Сьогодні сприятливий день садить перець. І ось я його вже розложила. Залишилося тільки засипати пухкою земелькою і накрити плівочкою. А мої петунії ось я поставила вже лампу, тому що вони будуть тягнутися. Їм треба, оце як вони дві семидольки викинули, їм треба 20 годин світу. А тоді, як вже будуть настоящі листочки, тоді можна уменьшати по часику. Не знаю, буде в мене 20 чи не буде, но трошки хай вже ж на вулиці он темніє, нехай трошки посвітить їм. А перець у мене сорт Леся і Маріша. Це товстостінні вони. Свій я ще не сіяла, той, що позбирала. Оце купила, кажуть, що дуже гарний.